Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
21 липня у Жовтих Водах презентували проект «Розумне місто». Семінар відбувся у приміщенні виконавчого комітету Жовтоводської міської ради у рамках програми підвищення взаємодії між політичними партіями та громадськими організаціями для вироблення більш ефективної політики. Програма семінару була присвячена електронному врядуванню в українських реаліях. «Розумне місто» об'єднує вже знайомі інструменти: систему електронних закупівель «Прозоро», електронні послуги eGov та партиципаторний бюджет, так званий бюджет участі. Передусім, впровадження електронного врядування виключає корупційну складову і дає змогу громадянам впливати на рішення, які приймає влада. Міська влада підтримує проект «Розумне місто». Тож сподіваємось, що дуже скоро у Жовтих Водах відбудеться практичне впровадження систем електронної демократії.
Електронне врядування, от насправді це дуже така широка штука. Да? Тут можна майже все, як би, назвати. Хтось назове, там, я не знаю, там, електронний документообіг, це теж як частина електронного врядування. Там, може, там, я не знаю, там, да, там, лампочки там, на вулиці, які автоматично включаються, це теж електронне врядування, ну, з свого боку. Тому, як би, це не те, що, ну, це така нова наука, да, яку, як би, нам треба всім опанувати. Чому? Тому що якщо ви подивитесь на історію, да, то в принципі от держава, да, і там органи врядування, вони, як би, трошки завжди йдуть за бізнесом. Да? Ну, бізнес відкриває, що треба, як би, електронний документообіг робити, бо це ефективно, там, економно, там, і все-все-все. І потім, як би, там, через там, якісь роки, як би, приходить там, і держава і робить те ж саме. Ну і насправді це не тільки в Україні, це там, в всьому світі саме так виходить. От навіть те, що зараз зроблено в Україні, там, в частині електронного врядування, відкритості реєстрів, от багато з європейських країн, вони позаду. І вони навіть не планують це робити. Чому? Тому що в них наразі от немає тієї проблеми, як у нас. У нас є тотальна недовіра між населенням і органами влади. Ну навіть ви тут будете супер добрі всі. Ну, я до органів влади, я знаю, що не всі, як би, представляють. <laughs> Хтось по той бік. Але все одно буде недовіра. Ну, бо напруга, вона зросла настільки, как би, що її, как би, просто так вже не подолати, да? Просто такими, как би, ну, звичайними якимись діями. І саме тому в Україні, как би, цей виклик стає, как би, він такий найбільший виходить. Тому що просто на слово вже <laughs> ніхто нікому не вірить. Да? І просто там, как би, навіть якщо нічого не чутно, кажуть: о, тихо, то там щось сховалося, напевно. І тому, как би, електронне врядування в Україні розвивається дуже швидко. Да? То, напевно, ви всі чули там про успіхи Прозоро. А, можливо, ви не чули, как би, у нас в Україні планується зробити перший аукціон блокчейн на базі технології блокчейн для торгівлі державною землею, для торгівлі там, державними підприємствами. Це така технологія, яка Унеможливлює, да, от, втручання цього суперадміністратора. Як знаєте, там, пам'ятаєте, на виборах було, да, як електронний підрахунок голосів, і він там раз там, і там він такий, як хочеться тому, хто как би управляє цією базою. І це унеможливлює. І тому ми йдемо трошки вперед. Але треба трошки, ну, треба повернутися і подивитися в природу цього процесу. Да? От опять повернемось до бізнесу. Якось бізнес помітив, да, що є інтернет, і що відкривати магазини – це реально дорого. І дуже багато, да, ви знаєте всі прикладів, коли саме інтернет-проекти, вони стають дуже, как би, такими, не знаю, багатими, да, як сказати. Але це виходить не тільки за рахунок економії. Да? Ви якщо можете порівняти от державні послуги, виходить не тільки за рахунок економії, а тому, що через інтернет ви стаєте ближчими до споживача. Це простіше, це ближче, як сказали, дуже вірно. І це головне. Тобто навіть не питання в тому, як буде зручно вашому майбутньому ЦНАПі приходити туди людям. Це апріорі буде не так зручно, як зайти до інтернету. Ну, як би ви там все це не побудували? Ну, неможливо просто. Тому це дуже важливий фактор. А ми сьогодні приїхали для того, щоб поговорити про електронне врядування і для того, щоб показати вам на прикладі одного з продуктів, який ми розробили, <laughs> для того, щоб вам показати, що ви можете зробити вже сьогодні. Чому вже сьогодні? Тому що те, що розумне місто, яке ми будемо показувати, це абсолютно безкоштовна платформа, яку ми отримуємо за рахунок донорів, за рахунок там інших доходів, і ми надаємо її містам абсолютно безкоштовно. Тобто, якщо ваше місто має політичну волю впроваджувати електронне врядування вже сьогодні, частину, не все, <laughs> звісно, частину тільки, то це можна зробити вже сьогодні. Я передам слово Жені Поремчук, це керівник проєкту «Розумне місто», і вона зараз вам все про це розкаже.
Наразі взагалі в світі дуже популярна концепція Smart City. Так? Це і розумна медицина, і розумна освіта, і врядування, все-все-все. Але в Україні на сьогоднішній день на законодавчому рівні є обов'язковим лише деякі елементи саме електронного врядування. Тому будемо сьогодні розповідати про нього. Ну, вже Федір запитав вас, як ви бачите електронне врядування, ви свою думку висловили. А особисто мені подобається ось саме ось таке визначення, тобто це впровадження інформаційних та інтернет-технологій в органи місцевого самоврядування. Тобто ми розуміємо, якщо в центрі міста є безкоштовний Wi-Fi, це не електронне врядування на Smart City, це інструмент, завдяки якому можна користуватися саме цими послугами. Електронне врядування, воно є уряд взагалі, він передбачає взаємодію між трьома якби такими напрямками, так? Між мешканцями міста, тобто він дозволяє людям економити свій час і отримувати послуги в електронному форматі. Також для бізнесу, Тобто, знову ж таки, бізнесмен економить свій час, а в бізнесі час – це гроші, тобто бізнес економить свої кошти, використовуючи елементи електронного врядування. А вам там видно взагалі презентацію? Все нормально, так? І уряд. Я в свій час працювала у виконкомі у Кузнецовській міськраді. Я не знаю, як у вас, але в мене завжди на столі були папірці. От велика кількість, що б я не робила, як би я швидко їх не обробляла, вони завжди в мене збираються. І одна з складових електронного врядування – це саме впровадження документообігу електронного, який дозволить прибрати ці папірці і прискорити процес візування, підписання, погодження. І взагалі в ідеальному світі, як я його бачу, це повинно бути не лише документообіг там у виконкомі, так? Він має бути по всьому місту. Тобто, якщо у вас, наприклад, якісь є управління праці чи соцзахисту, яке знаходиться в іншому приміщенні, в них також має бути ця система, які підключені. І в ідеалі та ж сама система має бути підключена і у державних органів, які не підпорядковуються місцевому самоврядуванню. Тобто, якщо потрібно, наприклад, в податкову відправити документ, ви знаєте, що в них є ця система, у вас є, натискаєте кнопку, вона йде. Ну, це в ідеальному світі. У 15-му році активісти і експерти як з України, так і з інших країн провели таке невеличке опитування. А чого хочуть люди саме від електронного врядування? І було виявлено 6 основних напрямків. Перше – це підзвітність та прозорість влади. Тобто люди хочуть бачити, що відбувається, і контролювати. Друге – це приймання участі у реалізації політики. Третє – боротьба та попередження корупції, як ви вже казали. Також дуже важливий фактор. Далі це можливість через інтернет отримувати певні послуги державні. П'яте – це доступ до публічної інформації. І останнє – можливість впливати на рішення через мережу інтернет. І коли ми розробляли наш продукт «Розумне місто», ми врахували всі ці побажання, і в нас вийшла ось така консолідована веб-платформа, яке наразі ми, як вже казав Федір, роздаємо безкоштовно. Вона зроблена на спонсорські кошти. Зараз ми вже працюємо майже в 40 містах, 37. В понеділок так, ми були в місті Рівне, також його підключили, це вже 37 наше місто. Яка була задумка цього розумного міста? Тобто, якщо ви користуєтеся якимись послугами через інтернет, то у вас, можливо, є така ж проблема, яка була у мене. Це десь 8 чи 9 закладочок, на які я постійно переходжу, щоб подивитися певну інформацію. Це і міська рада, це eGov, Прозоро, є дата, тобто постійно через них пригаю і дивлюсь, що мені потрібно. Ми захотіли всю цю інформацію зібрати в одному місці, на одному сайті, щоб у користувача була лише одна ссылка «Розумне місто», він заходить і отримує всю необхідну йому інформацію.
Наразі в нас є 13 модулів, які можна умовно поділити на два типи. Перше – це ті модулі, які мають бути в кожному місті, ну, відповідно до вимог чинного законодавства. Це електронні петиції, це закупівлі електронні, відкритий бюджет та публічні кошти. І є сервісні модулі. Їх мета в тому, щоб налагодити саме якісний діалог між громадою та владою. Тобто, щоб громада була почута, а влада могла почути їх. Тому що це, як виявилося, справді, ну, велика проблема.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.